На жаль, не припиняється війна, і, на жаль, на щитах щодня у міста і села повертаються наші герої, захисники нашої батьківщини. 27 березня в бою за Україну та нашу свободу загинув білоцерківець Віктор Чорноморець. Віктор Олександрович виконував військові завдання у Куп'янському районі Харківської області та поклав життя за кожного з нас.
Молимося за спокій душі спочилого новопреставленого захисника України воїна Віктора, який поклав своє життя на полі бою, і за відпущення йому всякої провини вільної і вільної.
Білоцерківці вшановують пам'ять кожного загиблого на війні з окупантами героя, адже ми маємо знати і пам'ятати, якою ціною виборюється свобода, мир та життя для майбутніх поколінь українців. Щодня воїни платять надзвичайно високу ціну на фронтах війни, а кожен з нас має всіляко підтримувати нашу армію, адже лише так ми зможемо зупинити загарбників та перемогти. Слава кожному герою України! Слава та вічна пам'ять сержанту Збройних сил Віктору Чорноморцю!